Прилуччину знову окропили сльози. двадцятого березня громада прощалася одразу з двома захисниками – Дмитром Ушенком та Сергієм Ягодкою. Мужні воїни повернулись додому назавжди на щиті.
Ми сьогодні, на жаль, єдині в смутку. Нас багато що різнить. Між нами деколи є прірва, величезна прірва, її треба долати. Але сьогодні нас об'єднує не тільки смуток, але жага до перемоги, жага до життя. Сьогодні посеред нас знаходяться військовослужбовці різних родів військ, які виконували, щоправда, спільне, єдине завдання – вибороти, вибороти Україну, вирвати її з лап, з пазурів москалів.
Сергій Ягодка пройшов усі щаблі військової служби – від солдата до офіцера, від підлеглого до командира роти. З початком війни був першим, хто став на захист країни. З п'ятнадцятого по двадцять четвертий рік капітан Сергій Ягодка п'ять разів виконував бойові завдання. За двадцять чотири роки служби у Зе Ес У був нагороджений чотирма медалями Міністерства оборони, двома відзнаками командувача Об'єднаних сил. З вересня двадцять третього року капітан Сергій Ягодка був призначений командиром роти у складі зведеної бригади повітряних збройних сил України. Дуже вміло керував підрозділом, особисто знав та беріг життя кожного бійця. Був зразком офіцера та командира. дев'ятого лютого Сергій вкотре особисто очолив штаб позицій ворога. У той день його група вибила росіян та закріпилася поблизу Рівнопіля на Донеччині. Та, на жаль, цей бій для Сергія став останнім. У глибокому смутку лишилися рідні, побратими героя та вся прилуцька громада.
дві тисячі сімнадцятого року мав за честь особисто проходити службу з Сергієм Вікторовичем. На моїх очах він ставав з контрактника, звичайного солдата, офіцером. І скажу по правді, не кожному вдається пройти такий шлях і стати офіцером і командиром такого рівня, як він. Завжди турбувався про особовий склад, завжди був прикладом, завжди беріг особовий склад. Протягом з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять четвертий рік неодноразово добровольцем їздив на виконання бойових завдань в зону АТО і в зону Об'єднаних сил. Останнє відрядження попросився сам. Я дуже не хотів його туди відпускати, скажу по правді. Він був одним із основних командирів підрозділів батальйону охорони у військовій частині.
Зібрав команду своїх підлеглих, які йшли за ним як за надійним командиром, і вивів в стрілецьку бригаду повітряних сил. Завжди був прикладом, тому я не був здивований, що дев'ятого лютого він особисто очолив штурм ворожої позиції. Позиція була відбита у ворога, але, на жаль, ворожий дрон зробив свою чорну справу.
Сергій залишиться для своїх підлеглих назавжди командиром роти. Командиром роти, який міг дати пораду, командир роти, який своїм спокоєм давав впевненість підлеглим, командир роти, який завжди міг підставити плече.
Поруч із досвідченими воїнами, такими як Сергій Ягодка, до лав захисників України долучаються ще зовсім молоді чоловіки. Мужній воїн Дмитро Ушенко став на захист країни у січні двадцять четвертого року, а вже п'ятнадцятого березня на позиції відділення «Норвегія» населеного пункту Бердичі Покровського району Дмитро загинув. Йому назавжди залишиться двадцять один.
Тяжко зараз говорити, це страшна втрата для сім'ї, для близьких, для друзів, для військових, для побратимів. Тому що Дима, Діма, на, не зважаючи на його вік, мав надзвичайний характер. Він жодного дня не сумнівався в цьому виклику, який він отримав і вступив до лав Збройних сил України. Пройшовши навчання та приєднавшись до нас в самому пеклі на Авдіївському напрямку, героїчно відбивавши позицію, отримав поранення. Та під час того, як Діму евакуювали, не змогла група провести це так, як слід, та ми втратили свого побратима. Я мав за честь служити з таким воїном.
Десять років тому передо мною в класі сиділи діти десяти-одинадцяти років. І колись у березні чи лютому, коли прийшли зранку до школи, подивившись новини про Київ, мабуть, про захоплений вже Севастополь, один хлопчик сказав: а ви знаєте, що це вже почалася війна? І що ми будемо робити, коли буде війна? Я тоді не знала, що сказати. І зараз я не знаю, що сказати цим дітям дорослим. І Дімі. Діма був у цьому класі. П'ять років це була дитина, це просто була золота дитина. Він був настільки ввічливий, чесний, скромний.
Він міг і вмів зробити все.
Діма був завжди добрим, ввічливим, завжди знав, де і як кому допомогти. Цього разу було так. Він зробив справжній чоловічий мужній вчинок, взявши до руки автомат і пішов захищати нашу з вами рідну землю. Від імені всіх однокласників, вчителів, школи хочу сказати велике дякую батькам, рідним, які виховали справжнього сина.
Загиблі військовослужбовці навіки залишаться в строю, ставши героями для Прилуцького краю та всієї України. На жаль, боротьба за свободу і незалежність дається нам надто високою ціною – втраченим здоров'ям та відібраним життям найкращих синів і доньок України.